Вітаю! В ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Для наших управлінців на сьогоднішній день задача номер один – почути та вирішити проблеми народу. Саме з цього приводу голова районної державної адміністрації у суботу відвідав село Трушки. Разом з ним туди відправились і ми. Жителі Трушків чекали на голову РДА з нетерпінням та готовністю. Проблеми у людей не змінюються, а рішення так і не знаходиться. Земля для селянина найважливіше. А у Трушках з цього приводу виникло багато питань. Вадим Маршалок уважно їх вислухав та відмітив, що, на жаль, наше законодавство не надто ідеальне.
Один закон каже, що це біле, другий каже, що це чорне, а ще якийсь підакт каже, що це сіре, і нормально можна працювати. Я особисто так не вмію працювати і не буду так працювати. Тому давайте, ще раз повторюю, з допомогою вашою, з допомогою депутатського корпусу, все це нормально стане на рейки. Я не скажу, що за день. Нічого за день не робиться. Но трошки часу пройде, я думаю, ми з вами разом побачимо результат нашої спільної роботи. І все те, що буде в позитиві, я думаю, ми його будемо бачити і будемо робити все те, що буде можливо. Тому що, знаєте, переступати закон ми не маємо права.
Після спілкування Вадим Анатолійович направився на власні очі переглянути проблемні ділянки. Все було так, як і казали люди. Незаконно зайняті території, незрозуміло як перекриті ділянки та сміттєзвалище, що не дає жити усім матюшам. У білоцерківських волонтерів велика проблема. Злодій примітив їх урни для пожертв та за тиждень поцупив уже третю. Шановні жителі Білої Церкви, пропонуємо вам звернути увагу на відео, що зараз ви бачите на екрані. Якщо ви щось знаєте про чоловіка, який тут зображений, звертайтесь до міліції. Його помічали поблизу магазина «Планета М» та магазину «Фора», що по вулиці Шевченка. Через таких, як він, наші хлопці залишаються без найнеобхіднішого. Кожен злодій повинен бути покараний, а ті, що йдуть проти добрих справ та намагаються підірвати авторитет волонтерських організацій, не повинні ходити на волі. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Одразу після новин прогноз погоди на завтра вам розповість Вероніка. А це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, отож зустрінемось, як завжди, о 20:30. До нових зустрічей на телеканалі «Бест».